Всім доброго дня. Тестувати будемо Vega Hor Slicer. Саме основне в ньому це попередньо правильно налаштувати. Налаштувати мається на увазі, покажеш? Ми знімаємо верхню кришку. Під верхню кришкою у нас йдуть стрічка транспортера. Стрічку транспортера ми попередньо маємо натягнути. Вона приходить з заводу відпущена для того, щоб не пошкодити нашу стрічку. Тобто ми маємо виставити всі гайки зняти, всі гайки зафіксувати і починати натягувати сюди. Ми перевіряємо, щоб у нас стрічка ходила більш-менш легко. І також перевіряємо їх знизу. Зараз покажу. Покажи. Тому що наша стрічка йде знизу, і у нас знизу є блок ножів. Якщо ми неправильно натягнемо стрічку, то вона просто буде задівати наші ножі. Тобто ми маємо його опустити десь п'ять міліметрів до самої стрічки. Зараз ми знімемо, покажемо, як воно виглядає всередині. Машина повністю виконана з нержавіючої сталі, окрім моторів. Забув, попередньо треба зняти задню стінку, тому що ми не зможемо підняти наш механізм. Це наша ідея верхня стрічка, вона регулюється по висоті, тобто ми можемо підняти або опустити в залежності від товщини нашого продукту. Якщо наш продукт по висоті двадцять два міліметри типовий, то ми можемо виходити, зробити тут відстань двадцять два міліметри, набрати ножів і зробити підгін нашого механізму п'ять міліметрів плюс, тобто має бути двадцять сім, тоді у нас буде проходити саме двадцять сім міліметрів продукція. Регулюється дуже легко. Ось у нас є штифти, які ми закручуємо і піднімаємо нашу пластину, яка прижимає продукцію. Якщо ми їх відпускаємо, то ми його опускаємо донизу. А тут ми заливаємо масло І тридцять тридцять шість. А з іншої сторони зараз покажемо, заливати будемо інше масло. Наші ножи ходять туди-сюди, ось так.
Тут стоїть гідравліка, яка запускає процес, і вони постійно повертаються. Знизу у нас є лоток, в який попадає наше змащування, ну, тобто наше масло, яке входить звідси, для того, щоб ножі не ходили на суху. Це дуже обов'язково перевіряти. Тут стоїть лоток, з цього лотка потрапляє в нижній лоток, і звідси ми вже маємо прибирати мастило. Якщо у нас система герметична, то мастило сюди потрапляти не буде. Якщо у нас є якісь питання, то треба підтягнути трійник, то ось він. З ним може покапувати масло. Зараз у нас система була без масла, ми її прокачали, тому там є трошки капелька масла і зараз навіть видно. Але то не критично. По передньому транспортеру теж ми натягуємо, відключимо задній.
На тебе двадцатку.
А перед першим запуском ми вмикаємо. Це йде накачування нашої системи тиску, тобто резервуар у нас стоїть тут, він подає сюди. Це у нас конвейер, тобто конвейер перший і другий, вони а, працюють автоматично. Тобто це повертається сюди, а це йде сюди. Це йде у нас включення це непосередньо ножа, і це йде регулювання швидкості ножа, це регулювання у нас йде швидкості обертів нашого, нашої стрічки. Це ми включаємо непосередньо подачу мастила, тому що якщо мастила в системі не буде, то вона буде не герметична. І вона не буде змащувати наші вали, які ходять на ножі. Тобто обов'язково ми маємо включити, щоб перевіряти, що все добре з нашим мастилом. Якщо є екстрена наша якась ситуація, там щось потрапило сюди чи щось, ми виключаємо. Це індикація, що у нас іде живлення на нашу всю конструкцію. Запускається воно дуже просто. Включаємо ножі, включаємо конвейер і задаємо оберти. А, можете з тої сторони показати? Видно, як рухається нож.
Видно, як рухаються ножі.
Зараз ми знімемо кришку, покажемо ближче. Перед цим всім ми вимикаємо наші конвейер, вимикаємо нашу подачу транспортера і знімаємо всі кришки. Кришки знімаються у нас чотири тут і чотири зверху. Так працювати не можна, це чисто для тестування, щоб показати, як воно взагалі працює. Це конвейер, який у нас йде на подачу продукції, а це конвейер, який йде на те, щоб її придавлювати і штовхати в іншому порядку, щоб воно проходило плавно. Це наші ножі, зараз ми їх запустимо. Тобто перед початком роботи бажано ці ножі змащувати, тому що вони ходять по конструкції, там дуже мінімальний зазор. Якщо ми будемо працювати з часом, вони будуть забиватися. Тобто кожну зміну ми маємо змастити, щоб вони ходили плавно і ніде не заїдали.
Збільше трошки, ага.
Видно, як йдуть наші рухи ножа, тобто це йде механізм, який коригує подачу. І мастило потрапляє туди трошки, тому що є деякий зазор, технічний отвір, простими словами, щоб при переході з тепла на холоду, щоб не було заклинювання. Це є повертання від нашого мотора, він передає сюди і запускає все інше. Охолоджується всередині жидкість мастило. Мотор у нас стоїть на цій машині три мотори. Цей мотор двісті двадцять триста вісімдесят, цей мотор у нас двісті двадцять і цей мотор у нас двісті двадцять. Цей мотор на верхній транспортер, цей на нижній транспортер. Ось зараз мінімальна швидкість. Ножі у нас дуже високої якості, ножі йдуть у нас Японія. Заточувати можна їх не більше одного разу, тому що ми будемо втрачати в нашій довжині, що буде недопустимо, також буде змінюватися кут нашого нарізання. І тому буде падати якість. Краще замінити, міняється вони недовго. А один блок ножів перший раз перебирається там за півгодини. Наступний раз це буде на протязі там десяти п'ятнадцяти хвилин. Знімаються ці два гвинти, знімаються ці три і піднімається повністю блок. Піднімаються вони повністю, ну, з двох сторін. Якщо ми будемо знімати з одної сторони, ми просто погнемо наше лезо. Тому ми маємо знімати з двох сторін, зняли, поставили, і лезо знімається. Перше лезо тут, тут, друге лезо тут, тут. Вони йдуть в порядку, тобто один за одним. По першій стрічці, яка у нас йде знизу, ми маємо відпустити те ж саме задні гайки і потім натягувати його сюди. Перевіряємо, щоб у нас стрічка була не дуже а, сильно натягнута, тобто у нас вільно ходить тут. І перевіряємо знизу, тому що знизу у нас йде лоток для збору нашого мастила, яке потрапляє. І ось вона ходить. Посередині стрічки є посилювач, який не дає ходити стрічки ліво-право, те ж саме наверху у нас є. По самому щитку приборів. Зараз підключимо живлення. У нас тут стоїть ємкість для мастила, сюди заливається і п'ять. Має бути на уровень, ну, на помітці між один і чотири і один і шість. А підключення у нас іде А, Б, А, Б, С і Д. Д це у нас підключається непосередньо мастило, А це підключається у нас транспортерна стрічка, яка йде верхня, тобто та, яка зверху, це йде нижня. Верхня стрічка має крутитися туди, нижня крутитися туди. І це наш мотор, який непосередньо ріже м'ясо. Зараз ми її запустимо. Нарізати будемо курячу грудку.
Трошки впала. Ну, це нижня частина. Ідеально. Да? Дуже гарно працює.
I can't do nothing with you. I can't do nothing with you.